Доброго дня, шановні батьки та любі мої дітки! Сьогодні, ідучи на роботу в дитячий садочок, я знайшла ось такий гарний листочок, і він вирішив загадати вам загадку. Ну що, спробуємо? Хто золотом дерева вкриває, а потім його зриває? Молодці, малята, осінь. А послухайте ще одну загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Молодці, мої малята, восени. А зараз я вам пропоную гарну гру погратись, скласти речення за допомогою мнемодоріжки на тему осінь. Наприклад, Оленка любить дощик. А далі спробуйте самі. Молодці, малята, ви справились гарно з цією грою. А тепер я вас запрошую на невелику екскурсію до осіннього парку. Пропоную вам разом з батьками або за допомогою батьків скласти невелику розповідь за цією картиною. Молодці, малята, у вас вийшла дуже гарна розповідь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Ось така цікава в нас була сьогодні подорож до осіннього парку. Я сподіваюся, вона вам дуже сподобалась. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!